Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми станемо справжніми мандрівниками у часі. Відгадайте загадку. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається Земля. Назвіть одне слово, з чим у вас асоціюється Земля. Натисніть на паузу. Діти, а як ви думаєте, чи завжди наша Земля була такою, як зараз? На цьому тижні ми з вами дізнаємося, як утворювалась наша планета. Поговоримо про класифікації материків та світовий океан. Дослідимо такі слова, як атмосфера, гідросфера, суперконтинент, континент, океан, розчин. Пригадаємо, з яких шарів складається наша планета. Порівняємо густину прісної та солоної води. Тема сьогоднішнього уроку – молода планета. Тож сідайте зручно, слухайте уважно і вирушаємо з вами в нашу космічну подорож. Про що вам хотілося б дізнатися якнайшвидше? Натисніть на паузу. За однією з наукових теорій, наша планета пройшла довгий шлях, щоб стати такою, як ми її знаємо, від маленької пилинки до цілої планети. Спочатку, на думку науковців, Земля була розжареною кулею, яку весь час бомбардували астероїди та комети. Коли Земля трохи охолола, її поверхня почала застигати. Так утворилася земна кора. Із жерл численних вулканів на її поверхню виливалися потоки лави і вивергалися хмари попелу та газів. Із цих газів утворилася атмосфера. Коли поверхня Землі ще більше охолола, в атмосфері сформувалися перші хмари і почали випадати дощі. Вони наповнили водою моря та океани. Утворилася гідросфера. А тепер прочитайте це для себе. Розгорніть підручник на сторінці сімдесят першій і натисніть на паузу. Пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Під цим відео буде покликання. Інтерактивна освітня гра про етапи формування Землі для учнів четвертого класу. Ну що ж, справилися?
Мурчик кіт в ракету сів, в космос він давно хотів, зірочки у небі він шукав, муркотів та мрії гарні мав. Мур, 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 Космонавт, мандрівник та астронавт, Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ. Навколо зірки, планети, комети, Мурчик шукає котячі секрети, вивча орбіти, гуляє в скафандрі, кіт космонавт наш герой легендарний. Мур-мур-мурчик, космонавт, мандрівник та астронавт, Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ. А тепер всі разом, коти і малята, допоможем Мурчику зірки рахувати. Один, два, три, махай хвостом, чотири, п'ять, ми в космосі разом. Мурчик, космонавт, мандрівник та астронавт, Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ. Мур-мур-мурчик, космонавт, мандрівник та астронавт, Мурчик наш сміливий кіт, підкорив вже цілий світ.
Чудова космічна руханка, тож повертайтеся, сідайте за свої робочі місця, і ми з вами продовжуємо далі. Перед вами три світлини, три вражаючі світлини саме, що відбувалося на планеті Земля. Ну, зрозуміло, що ці світлини не робив фотограф, тому що його тоді ще не було на планеті Земля, але взяті вони з інтернету. Так? Отже, діти, які етапи розвитку планети зображено на малюнках, які ви бачите перед собою? На першому на малюнку ми з вами бачимо перший етап, коли Земля мала вигляд розпеченої кулі. Так. Далі ми бачимо на другій світлині, як з вулканів починає що? Виливатися лава. Так. І на третій світлині ми вже бачимо з вами, як утворилася гідросфера. Так, пригадаємо з попередніх класів, а що таке атмосфера? Атмосфера – це повітряна оболонка Землі. А як називається водна оболонка Землі? Хто мене щойно уважно слухав? Це гідросфера. А що входить до складу літосфери? До складу літосфери входить земна кора і верхня частина мантії. Ну, а все живе, всі живі організми на планеті Земля складають біосферу. Отже, біосфера – це жива оболонка Землі.
Пригадаємо з вами будову Землі. Ядро. Це найглибший і найгарячіший шар в центрі Землі. Вчені припускають, що ядро складається з металів, таких як залізо та нікель, і має дві частини – зовнішнє рідке і внутрішнє тверде. Наступний шар – це мантія. Дуже товстий шар, що розташований під земною корою. Мантія складається з розпеченої в'язкої речовини, яка весь час повільно рухається. І найтонший, найтвердіший шар, на якому ми з вами живемо, це земна кора. Саме на ній розташовані океани, материки, гори та рівнини. Під океанами земна кора тонша, а під горами вона товстіша. Пригадайте, як називається супутник Землі? Правильно, місяць. Саме так виглядає поверхня місяця, яку ви бачите на світлині. Поверхня місяця вкрита кратерами. Місячний кратер – чашоподібне заглиблення поверхні місяця. Абсолютна більшість місячних кратерів є метеоритними, тобто вони утворилися унаслідок падіння метеоритів. Серед маленьких кратерів є вулканічні та утворені через провалювання ґрунту в підземні порожнини. Кратери – це найпоширеніші на місяці деталі рельєфу. Пропоную вам переглянути цікаве пізнавальне відео. Виявляється, на планету Землю теж падають метеорити. І від одного падіння, яке сталося багато мільйонів років тому, дещо утворилося. Тож сідайте зручненько і гарного вам перегляду!
Завдяки подібним сенсаційним відкриттям у світі почалося справжнє полювання за космічними артефактами. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, один грам метеориту може коштувати до п'яти тисяч доларів. Але мало кому відомо, що в Україні існують цілі села, повністю збудовані із цього дорогоцінного матеріалу.
Космічний убивця вагою сорок мільйонів тонн свого часу впав у Вінницькій області. Гігант завбільшки з хмарочос на швидкості чотири тисячі кілометрів на годину врізався у землю неподалік містечка Іллінці.
Удар був такої сили, що частки цієї речовини, яка прилетіла до нас з космосу, її знаходять за сотні кілометрів, навіть в Румунії знаходять.
І хоча ця катастрофа трапилась чотириста мільйонів років тому, але її наслідки можна побачити навіть сьогодні.
Під час жахливого вибуху поклади місцевого граніту буквально розплавилися на кількасот метрів у глибину та змішалися із матеріалом метеорита. За словами геологів, кожен сантиметр ось цього каменю по суті є космічним сплавом і містить часточки іншопланетного походження.
Я спілкувався з геологами. Оцей сплав метеоритної маси, яка утворилася, вона йде на глибину десь порядка чотирьохсот метрів. Но дна, як бурували, її не, не знайшли, не достали.
Тутешні мешканці називають сплав сонячним камінням. За їх словами, лікарські трави, що ростуть на схилах кратера, та вода у місцевих криницях насичені космічними мінералами і мають особливу цілющу силу. У це важко повірити, але дорогоцінне метеоритне каміння тут здавна використовують як будівельний матеріал. В Іллінцях та довколишніх поселеннях із нього споруджують будинки, опори мостів, дитячі майданчики та навіть звичайні сільські дороги. Унікальний камінь використовували навіть при будівництві Успенської церкви Києво-Печерської лаври.
Все, що було в людей, будувалося, це в обов'язковому разі із каменя. Він теплий, випалений. Всі грубки, всі плити, всі підмурки, всі перестінки, все це було з каменя.
Іллінецький кратер почали вивчати ще радянські науковці. Бурили свердловини та досліджували вміст метеоритних покладів. Петро Сирота – уродженець цих місць. У тисяча дев'ятсот сімдесятих чоловік потоваришував з одним із геологів, які тут працювали, і на власні очі побачив, які скарби приховують глибини кратера.
Витягували різного кольору каміння, інші матеріали і складали в ящички, які тут же закривались, і машина відвозила. Я знав, що зелений – це сапфір, знав, що агат – це коричневий.
Неподалік було виявлено навіть алмази, але місце покладів одразу ж засекретили. Крім того, саме у цьому кратері було знайдено принесений із космосу найбільший у світі агат. Згідно офіційної версії, він зберігається у Берлінському музеї. А коли вже у наші дні місцеві активісти зацікавилися долею безцінного артефакту, з'ясувалося, що камінь безслідно зник.
Відвідали той музей, в якому цей агат мав би зберігатися, то насправді його там не виявили. Де він наразі знаходиться, це велика таємниця і загадка.
Проте, виявляється, це далеко не єдина загадка Іллінецького кратера. Місцеві вважають це місце справжньою аномальною зоною, адже тут зовсім не працює мобільний зв'язок та навіть не ростуть дерева.
Що саме цікаво, що На місці цього кратера зовсім немає дерев. чотириста мільйонів років дерев немає. Якась, очевидно, є енергетика космічна.
Вражаюче відео, правда? Отже, діти, на території якої нинішньої української області впав колись метеорит? Як давно впав цей метеорит на Землю? І що сталося з гірськими породами на місці зіткнення метеорита з Землею? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте відповідь на це запитання. Пропоную на кінець уроку вправу мікрофон. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався. Мене здивувало. Було цікаво. Натисніть на паузу. На сьогоднішньому уроці ми з вами багато чого дізналися цікавого про нашу планету Землю. Ваше домашнє завдання для всіх – прочитати сторінку сімдесят першу, відповісти на всі запитання і обрати одне завдання творче. Чи то може бути щоденник Землі, напиши п'ять-шість записів від імені Землі про її народження. День перший. Сьогодні я народилася, навколо мене літають метеорити. День другий. Я почала охолоджуватися. І так далі по всіх етапах. Саме виконати це завдання вам допоможе стаття в підручнику. Можна ще творчо підійти і створити певний відеорепортаж, зняти від одної до двох хвилин відео, де ти репортер, який розповідаєш про народження Землі. Можна з іграшками, можна з малюнками. І третє завдання називається «п'ять фактів». Знайди і запиши п'ять найцікавіших фактів про молоду Землю, яких не було на уроці. Дякую вам за роботу і до нової зустрічі!